Відповідальність чи кримінальну за те, що я уникаю а, обов'язку захищати країну. Це раз. А, цього а, після а, дати а, кінця оновлення даних а, можливості а, автоматично буде повістка приходити за місцем реєстрації. Якщо навіть ти її не отримав, за неї не розписався а, і не прийшов у визначений а, в повістці час, то ти будеш сплачувати від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч штраф, а, і цей штраф буде накладатися на а, людину, хоче вона цього чи не хоче. Тому я раджу громадянам України скачати додаток чи сходити в ЦНАП, це займає не так багато часу. Ви, якщо е, там люди бояться Т Ц К, бо ну, ми бачили різні е, засоби, як мобілізують, е, ми бачили погані приклади, ми бачили хороші приклади, але люди зазвичай орієнтуються на погані приклади для того, щоб, наприклад, не зустрічатися з Т Ц К, це можна зробити через додаток або через е, ЦНАП, який є по всій країні.
Це відомо.
І це не займає багато часу.
Давайте, пане Георгію, ви так довго тримаєте цей палець, нагадали мені вашого колишнього колегу по фракції.
Остання репліка, так, вам.
Теж ходив так колись.
Якого?
Важко навіть придумати, як ще можна було би шкодити справі оборони, ніж так, як ми це робимо, такою совково-рабовласницькою мобілізаційною політикою.
Ревізор рекомендує.
Дивіться, з повагою, Володимире, країна не народжує дітей. Країна не дала нам життя. Це наше місце перебування. Країна допомогла, посприяла, наприклад, Ярославі Магучіх набути таких, такого досвіду і майстерності у спорті і побити рекорд світу, реалізувавши свій талант. І те, наприклад, один з тренерів Ярослави через дебільність нашої системи досі не може бути оформлений тренером, тому що країна рідна змінила е, правила там залучення до, до роботи, і, наприклад, тепер неможливо влаштуватися тренером, якщо немає спеціалізованої освіти. А людина, як бачимо, бере участь у підготовці найкращої на планеті, яка побила рекорд світу. Оце робить країна. Іноді дебілізм такий є і в спорті, наприклад, так як і є в мобілізаційній політиці. І знову ж таки, ви чуєте, що ми говоримо тут в ефірі? Володимир каже, якщо він боїться, якщо людина боїться Т Ц К, то хай йде. То... Так нащо він нам потрібний справи оборони, якщо він боїться, Володя? Це треба їх залучати до економічного фронту. Це що, не зрозуміло, що якщо людина уникає контакту з Т Ц К, якщо уникає, там боїться той навіть, навіть додаток скачати, тому що боїться, що його достануть. Це дебілізм просто цих людей переслідувати і лякати їх штрафами від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч. Це просто дебілізм. Ми самі собі шкодимо. Це робота на ворогів. Я не знаю, чи це свідомо, чи це просто через якісь, не знаю, розумову відсталість, чи це, це внутрішні вороги приховано так хочуть допомогти ворогам знизити нашу спроможність чинити опір е, агресорам. Оце ми робимо зараз. Ми зараз перетворимо пів країни чоловіків на злочинців, хоча насправді вони такими не є. Ми волонтерів вже загнали за Можайськ. Я вже говорив навіть із трибуни Верховної Ради, що волонтер з Центральної України сказав, що ми знайдемо можливість вийти з України. Повірте, але нам це треба, щоб вони тікали з України. Ті, які не спроможні воювати. Треба включати здоровий глузд і е, залучати всіх до справи оборони, кожен хто як може, а не ганятися штрафами і повістками за тими, які не спроможні реально захищати вітчизну.
Там. Там. Все, приймається, пане Георгію.
І немає, і немає для всіх обов'язків.
Так.
Читайте Конституцію, там написано захист вітчизни обов'язок, але написано далі, що громадяни відбувають військову службу за законом, а в законі передбачено, що не всі служать, тому не треба вводити оману. Так, це почесна і дуже е, важлива місія, але це місія, яка для тих, які спроможні це робити. Тому що не можна мені сказати, що ми тебе змусимо стати чемпіоном світу з стрибків у висоту, тому що я не спроможний це робити. А у нас ми от в мобілізації робимо те, що ми змушуємо всіх стати чемпіонами світу з стрибків у висоту, тому що ми так хочемо, тому що ми кажемо, що це твій обов'язок. Ні, так це не працює.
Ну, безумовно, хочеться, щоб поряд з нашими побратимами на передовій були ті, хто дійсно в важку хвилину не покине не позиції, не підведе і дійсно буде пліч-опліч боронити до останнього нашу державу. Бо, я ж кажу, мотивація дуже важлива для тих, кого ми залучаємо до лав Збройних сил України.
Якщо можна відреагувати.
Все, пане Георгію, ми дякуємо панові Георгію, бо ми і так заради цієї дискусії затягнули з новинами, затягнули наш ефір. Дякуємо. Народний депутат, депутат України, «Слуга народу» Георгій Мазурашу був з нами на зв'язку. Остання репліка панові Володимиру фінальна. І рухаємося до новин.
Так, по Конституції дійсно це наш обов'язок, і законом про мобілізацію визначений тільки порядок здійснення цього обов'язку. Жодних, жодних слів про те, що хочу, не хочу, мотивований, не мотивований, немає. Всі мають допомагати країні відстоювати свою територіальну цілісність, захищати власні життя і захищати життя громадян України. І в цьому наша місія, і не треба йти на поводу Російської Федерації, говорити про те, що всі бояться. Ніхто не боїться, і ми гідно даємо відсіч Російській Федерації. І будемо давати цей відсіч разом з нашими побратимами, нашими друзями, знайомими, які йдуть і гідно захищають нашу країну.
Приймається. Пане Володимире, дуже дякуємо вам за участь у цій дискусії.
Дякую.
Володимир Крейденко, народний депутат України, «Слуга народу», заступник голови Комітету Верховної Ради з питання транспорту та інфраструктури, був гостем цієї ефірної години. Ну а ми вже